Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить життя кожного з вас. Амінь. Я приймаю це для мене, це для тебе. Амінь. Боже благословіння виливається на тебе. Амінь. Хочу сьогодні поміркувати над такою темою просто два питання. Два питання. І ось перше питання, яке я хочу, щоб я задав собі, а ви задайте собі. Що Господь особисто зробив для тебе, для вас, особисто для вас? Ще раз, перше запитання. Що Господь особисто зробив для вас? І ви можете згадувати, як Господь дав вам народження згори, як Господь вас спас для вічності, як Господь зцілював ваше тіло, ваше серце, як приходили гроші, як Господь давав бізнес, дитинку, яку ви мріяли, і все було проти того, щоб у вас були діти, щоб у вас була дружина, родина. Як Господь поблагословив вас автомобілем, як Господь давав вам ідеї, і ви сьогодні, ну, процвітаєте в своїй душі, процвітаєте, і є у вас фінанси. Вам Господь багато виходив на зустріч, як Господь вас зберіг там від аварії, як Господь поклав свою руку, коли була небезпека, і ви залишились живим і неушкодженим. Ви можете перераховувати багато-багато речей, коли дітки хворіли, були в лікарні, і ви молилися, щоб Господь дав добро вам в цій ситуації, щоб прийшло зцілення, підкріплення, втіха прийшла. Так, ви можете сьогодні згадувати багато-багато різних моментів, як Господь, Він щось зробив для вас, і це ваше свідчення. Амінь. Тому перше питання, що Господь зробив для вас? І ми можемо, ну, так довго сидіти, перераховувати, перераховувати. І якщо я би згадував, цьому не було б ні кінця, ні краю. Виникає е, друге питання. Що сьогодні ти, ти, або я, або ти, або ми разом робимо з Господом? Перше питання, що Господь зробив? Ми можемо перераховувати багато. Господь накриває стіл, там все є. Чаша повного благословіння, повного спасіння. Там все є для насолоди, для радості, для щастя. А друге питання, воно теж важливо. Господь звершив свою місію, Господь зробив своє діло. А далі виникає друге питання, що сьогодні я, або ти, або ми робимо з Богом, або що Господь сьогодні робить через тебе? Якщо ти залишився в першому питанні, що я так задоволений, що Господь зробив так багато для мене, то сьогодні ми тоді немовлята. Ми переживаємо це молоко, яке отримали від нашого Батька Небесного. Но далі Господь закликає нас зростати, продовжувати створювати Його діла. І Він говорить, діла, які я творю, і ви будете творити. І більше цих будете творити. Чому? Тому що Він буде це робити в нас і через нас Духом Своїм Святим. Чи не, чи це не через це, що я круче Бога, чи це через те, що я підкорився Богу, Духу Святому, який продовжує Божу працю, ну, вже через мене. Тому я задаю друге питання, що сьогодні ти, я або ми разом робимо з Богом? Я що з Богом роблю сьогодні? Пастор, я живу для себе. Або я роблю з Богом те, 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 те. Ось Господь хоче, щоб ми сьогодні не були в релігії, тому що релігія нічого для Бога не робить. Релігія тільки бере від Бога, вимагає від Бога. А люди віруючі, їх віра, її можна побачити в справах, в ділах. Віра якраз то для Бога робить багато чого. І з Богом віра робить багато чого. Тому я хочу бути такою людиною, через яку Господь продовжує щось робити. Я хочу бути такою людиною, яка сьогодні щось робить разом з Богом, як співслужитель. Амінь.